Eröffnen! Happy Pride!
Just put your paws up, because you were born this way, baby.
Я Марина Усманова, одна із членів правління «Квіт на квір». Це організація квір-українців в Німеччині. Більшість з нас переїхали сюди після 22 лютого. Тут ми продовжуємо адвокатувати Україну, адвокатувати зброю для України. Зараз в тому, щоб зробити українську колонну, для цього зібрались наша організація і декілька українських організацій, серед них інша, Гендерстрім, Resistance і українські ЛГБТ-військові, і ще ряд організацій. Українські ЛГБТ-військові приїхати не змогли, вони змогли брати участь, тільки виславши свої плакати, свої гасла і портрети. В нас є 67 цих портретів з гаслами від українських військових, які вимагають прийняття закону про партнерство і прийняття закону про злочини на ґрунті ненависті. Вот. І, собственно, це і склало основну мету нашого виходу, основні наші гасла.
Сьогодні українську колону, як і минулого року, нарешті вже офіційно підтримує українське посольство в Німеччині, і це дуже важливо для нас, для зростання України, для з'єднання з Європою, бо ми підтримуємо і підвищуємо толерантність у суспільстві. Ми йдемо в Європу і нарешті, можливо, наші військові, наші ЛГБТ-військові зможуть отримати свої базові права і зможуть бути допущені до своїх близьких, до своїх коханих людей, щоб принаймні вони могли забрати їхні тіла в разі поганої новини. Це дуже для нас важливо, для наших захисників. І Квіт на квір Вітаю вас сьогодні на Прайді. Ми будемо дуже раді вас бачити і наступні роки. Приєднуйтесь, тому що Україна єдина тільки так. Тому що коли ми єднаємось, тільки тоді ми сильні.
It's fun to stay at the YMCA. It's fun to stay at the YMCA. They have everything for young men to enjoy. You can hang out with all the boys. It's fun to stay at the YMCA. It's fun to stay at the YMCA.